Вітаю, друзі! І наша наступна порада бухгалтерам. 14-та порада стосується контролю номенклатури товарів та послуг. Слід зазначити, що неправильна номенклатура – причина помилок у складі, ПДВ, акцизі і собівартості. Закон про бухгалтерський облік вимагає аналітичних даних і деталізації даних. Давайте розглянемо алгоритм контролю номенклатури. Рекомендуємо використовувати єдиний довідник, заборонити створення аналогів номенклатури різними співробітниками, регулярно перевіряти коректність кодів УКТЗ, контролювати одиниці вимірювання, вести журнал змін у довіднику. І так, наша порада: коректна номенклатура, достовірний облік і відсутність розривів у звітності. Слідкуйте за нашими порадами. Наступна порада завтра.